Сакуризация. Так, сначала что, снимаем, потом снимаем, потом снимаем.
Так, как, как готовы говорить?
О, как они везут сакуры. Может, пошли действительно розу снимем?
Земля? Торф. Говорят, надо.
Класс. А вода буде?
Це пластик, пластикова сітка, так що ми її тут. А воду, воду, воду. Мінімум два відра води треба висипати. І в торфу присипати. Де що
Є торф. Садити. Їх і так має бути, щоб тут було рівень землі.
Так, чекай, я позірую на це.
Ага, ага. Чекай, щоб моя тінь туди не попала.
Вода. Блін, я не команда.
Говорят, столько воды надо. Да. Так. О, сейчас чуть усяду и говорят, можно это.
Да, да, да.
Я йду зараз до тебе, на мой.
Цю вірьовочку не викидуйте. Закидувати
Члени, більш молодіжний, більш активний, вважаємо. Але й той
Садять, да?
Та ні, нам вистачить двох синхронів, щоб ми це швидше зробили. Лікаря треба записати.
И написать «Народной партии Единой». Пардон, Единой.
Водка и пиво непобедимы надо писать.
Бо ми вже її посадили, ще трошки підемо геть. То хто там в чорному? Хтось з наших?
А тепер всі щасливе обличчя.